Доброго всім ранку вдома. З вами цей четвер починаємо ми, Денис Мінін та...
І Ірина Хоменко. <laughs> Як завжди, буднями ми в етері від сьомої тридцять до десятої години. У суботу і неділю дивіться «Ранок вдома» до одинадцятої.
Сьогодні у нас попереду чимало зустрічей, корисних порад та цікавої інформації. Тож рухаємося і далі разом.
Просто зараз ми зазирнемо за лаштунки створення стрічки про загиблого журналіста, військового Олександра Махова. Він залишив неймовірне відео. Вже тоді, на початку повномасштабного вторгнення, розумів – це буде фільм.
Фільм про Олександра, про його побратимів. І ось зараз студія «Фелікс» фактично здійснила його мрію.
Київ, швидкісний трамвай, станція Олександра Махова. Тут відбуваються фінальні зйомки повнометражного документального фільму про загиблого журналіста та військовослужбовця Олександра Махова. У стрічці знімається Настя, його наречена.
Я не граю ніякої ролі, я буду тим, ким я є. Документальний фільм – це була його мрія така ще навіть до повномасштабного вторгнення, коли Олександр в перший день Великої війни знову долучився до лав Збройних сил України, тоді він, звісно, вже зрозумів, про що цей буде фільм. І коли він мені дзвонив, він дуже багато про це розповідав, він казав, я, головне, щоб ми всі вижили, каже, я і мої побратими, тому що це буде розповідь про нас.
Олександр Махов родом з Луганщини. дві тисячі чотирнадцятого, коли його рідне місто окупували росіяни, він виїхав до Києва. Працював військовим кореспондентом, а вже наступного року пішов на фронт. Згодом продовжив висвітлювати війну, яка тривала на Донбасі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, першого ж дня пішов до військкомату і вступив до лав оборони.
Ми готові захищати нашу Україну. Нам видали зброю і набої. І ми готові вирушити, щоб бити російського ворога. Вірте в нас! Слава Україні! Героям слава!
Олександр воював у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Між запеклими боями він завжди знаходив час для своєї нареченої Насті, розповідав про війну та освідчився на фронті.
У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене.
На фронті Олександр встигав усе – захищати українців, звільняти окуповані росіянами території та фіксувати війну. Усе це він фільмував на телефон, розповідає Настя.
І я знала про те, що він все документував на свій телефон. І якось, коли він зловив інтернет, він написав мені, що я вже придумав, як буде називатися мій майбутній документальний фільм. Фільм буде називатися «Журналіст». Тому на сьогоднішній день мені не треба вигадувати ніякої іншої назви.
Сашко загинув під час запеклих боїв четвертого травня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Згодом Настя продовжила його справу. Вона долучилася до лав зе ес у.
Та, попри все, думки про фільм її не полишали. Зйомки стартували на початку цього року у невеличкому селищі Довгеньке, де загинув військовий.
На станції Олександра Махова сьогодні я вперше. Я була на його вулиці, перші таблички почепила саме я з нашими друзями. І тоді мені з ка ем де а повідомили, що і станція буде також перейменована. Не завжди мені легко даються ці зйомки, тому що там, наприклад, коли ми знімали в Довгенькому, мене накрило. Сьогодні я так тримаюся.
У стрічці будуть використані унікальні кадри з особистого архіву Олександра Махова.
Коли ми отримали від Насті його телефон, то там вже було дуже багато матеріалу. І знаєте, це матеріал не просто так, що ми з вами знімаємо бекстейдж. Він точно знав, для чого він це знімає, для чого він це робить. Це відзнято професійно, професійним журналістом. Це відзнято декількома дублями, деякі моменти навіть розкадровані. І я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто так в плані він знімав в буденному житті. Це війна, це літає, літає арта, їх б'ють з танчиків, вони е, вчаться керувати нлавами.
Знімальна група вже записала інтерв'ю побратимів Олександра. А ось у цьому будинку відбувається реконструкція подій перших днів повномасштабного вторгнення росіян.
І цей фільм насправді знімає Олександр Махов. І цей фільм вже був відзнятий Олександром Маховим. Все, що ми робимо, це просто взяли в руки цей телефон і намагаємося реалізувати його задум. Намагаємося зробити те, про що він мріяв разом з Настю. Це кіно про кохання, яке допомагає жити пам'яті Олександра Махова. Це кіно про наше життя, яке відбувається тут і зараз, сьогодні. І це кіно про збереження пам'яті. Не дивлячись, вже майже третій рік немає Олександра Махова, але його ім'я живе, про нього знають.
Документальна стрічка "Журналіст" з'явиться вже наступного року. Спершу фільм планують показати за кордоном, аби нагадати про війну в Україні, яку розпочала Росія.